Добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer. І сьогодні нове відео рубрики PlayStation Plus для бандерівців за травень дві тисячі двадцять третього року. Тобто, сьогодні ми з вами поговоримо про які ігри будуть роздавати по PlayStation Plus Extra та Deluxe за цей місяць. Всаджуйтесь позручніше, а ми починаємо. Ratchet and Clank Rift Apart – це гра-платформер і гра екшен від третьої особи, в якій гравець керує двома персонажами – Ретчетом і Реветом, які подорожують по різним світам і борються з доктором Нефаріусом за допомогою різноманітної зброї і гаджетів. Сюжет у грі є продовженням Ratchet and Clank Into the Nexus. У грі Ratchet і Ревет намагаються зупинити злого робітничого імператора, який хоче знищити все органічне життя в галактиці, використовуючи катастрофічний розрив між розмірами, спричинений несправним пристроєм. На жаль, як і в усіх ексклюзивів PlayStation п'ять, відсутня українська локалізація. Humanity – це гра пазл екшен від студії C I T D, в якій ви граєте за собаку, яка командує великими натовпами людей, що повинні дістатися до мети в різних випробуваннях. Сюжет Humanity розповідає про собаку, яка прокидається в кінці світу і намагається врятувати людей, що втратили сенс життя. Ви повинні керувати великими натовпами людей, що слідують за вашими командами, і допомогти їм дістатися до стовпів світла. По дорозі ви зустрінетеся з ворожими групами, іншими, і намагатиметеся знайти спосіб вирішити конфлікт. Сама гра вийде двадцять шостого травня і, на жаль, поки про українську локалізацію нічого не відомо, але ми можемо це виправити. Давайте зробимо твіти для розробників з проханням про додавання української локалізації на усіх платформах. Звичайно, пишемо твіт англійською мовою, у ввічливій формі та без образливої лексики. Давайте зробимо це, і тоді ми отримаємо плюс ще одну гру з нашою рідною локалізацією. Watch Dogs Legion є грою відкритого світу в жанрі екшн пригодницької гри, розробленою та виданою Ubisoft. Гра відбувається в недалекому майбутньому у Лондоні. Гра має режим одного гравця та кооперативний режим для чотирьох гравців. Ще у стародавні часи я проходив цю гру та робив відео, де розповідаю про неї. Зразу кажу, що гра є такою собі гумкою та в неї весело грати, особливо у кооперативі з трьома друзями. Але сюжет достатньо тут простий, на рівні форсажу та особливих персонажів, окрім Беглі та головних антагоністів, мені ніхто не запам'ятався. Я розумію, що персонажі тут не глибокі, тому що вони тут більше як функція. Тобто ми займаємося рекрутингом і набираємо у свою команду повстанців з різних ен пі сі та потім обираємо, за кого ми будемо грати. Але діалоги тут згенеровані штучним інтелектом, до того як це стало мейнстрімом. А тому не сподівайтесь почути у цій грі цікаві діалоги, які вплинуть на сюжет.
Ен пі сі бувають різними і мають різні дебафи та навички, тобто така собі джі ті ей п'ять на максималках, але без сюжету. Якщо ви зрозуміли рофл, то я в екстазі, а якщо ні, то ні. Інколи, коли нам треба буде взяти якого-небудь особливого ен пі сі у свою команду, то буде потрібно здійснити для нашого нового рекруту місії а-ля «Прийди, принеси та вбий або врятуй». У цій ігрі є навіть якийсь інтерактив, але це ніяк не вплине на кінцівку гри. А про додаткові квести, які я усі пройшов, взагалі розчарований, тому що вони зроблені у такому самому стилі, як і ді ел сі до Мафії два. Хто шарить, той шарить. Тепер ми не можемо придбати зброю або згенерувати її на три де принтері, як це було у попередній серії гри. А її транспортні засоби також. Тобто зброя та транспортний засіб іде у комплекті разом з рекрутом. Наприклад, якщо обираєте бійця Альбіон, то у нього є з собою вогнепальна зброя. Якщо бійця клана Келлі, то у нього біта або вогнепальна зброя. І у деяких є з собою транспортний засіб та навіть дрон. А так, ігролад взагалі не змінився в порівнянні з попередніми частинами, окрім що збільшення набору гаджетів для нашого рекруту. Світ гри змінився на Лондон, і хочу сказати, що це найголовніший плюс гри. Але також світ мертвий. Бо сильної взаємодії з ним, як от в Red Dead Redemption два або джі ті ей п'ять, ми тут не утримаємо. Ну і звичайно, куди ми без магазину з донатом у сюжетній кооперативній грі. А про багатокористувальницький режим мені мало що і сказати. Є завдання, події, пі ві пі-івенти, але грати в це без приємної компанії нудно, а якщо з нею, то можна знайти собі розваги. Але я думаю, що ви там на супер довгий час не затримаєте. Простіше кажучи, це джі ті ей Online на мінімалках, яка навіть і близько не дотягує до ар ді ар Online. А підсумовуючи, що я сказав про цю гру раніше, це середняк повний, без сюжету, персонажів, супер цікавого ігроладу і ще плюс з донатним магазином. Але цієї гри є декілька маленьких плюсів, як от цікава механіка з рекрутингом, ен пі сі, Лондон, кооперативний режим а-ля джі ті ей Online. І ця гра має один величезний плюс. Ви можете забрати її безкоштовно по підписці ps plus. Та дуже великий мінус – ця гра не має взагалі української локалізації. Dishonored два – це гра-пригода з елементами стелсу від Bethesda Softworks, яка грається від першої особи. В грі ви можете вибирати між грою за Емілі Колдвін, депортованою імператрицею, або Корво Атано, її королівським захисником і батьком. У вас є надприродні здібності, якими ви можете користуватися для проникнення, бою або уникнення конфліктів. Гра має нелінійний геймплей і дозволяє вам виконувати місії різними способами. Українська локалізація відсутня.
Dishonored: Death of the Outsider – це самостійна гра-пригода з елементами стелсу. У грі ви граєте за Біллі Рурк, колишню найманку та ученицю Дауда, яка намагається вбити аутсайдера, таємничу істоту, що надає надприродні здібності. У грі ви можете використовувати різні здібності, зброю та інструменти для проникнення бою та або уникнення конфліктів. Гра має нелінійний геймплей і дозволяє вам виконувати місії різними способами. У грі відсутня українська локалізація. Sakuna of Rice and Ruin – це гра пригоди з елементами фермерського симулятора та бойової системи в стилі платформера. Гра розробила студія Edelweiss. У грі ви граєте за Сакуну, молоду богиню, яка була вигнана зі свого небесного дому за свою егоїстичну та руйнівну поведінку. Вона потрапляє на острів, сповнений демонів, де вона повинна вчитися мистецтву, вирощуванні рису, джерела її сили. По дорозі вона доглядає за маленькою родиною та дізнається, що співпраця з іншими може бути не такою поганою ідеєю. Гра поєднує два режими – бойовий та фермерський. У бойовому режимі ви можете використовувати різні знаряддя та зброю для боротьби з демонами, а також магічний одяг для переміщення по рівню. У фермерському режимі ви повинні обробляти землю, садити, поливати, жити та обмолочувати рис, а також готувати їжу для себе та своїх супутників. Гра має детальну систему культивування рису, яка впливає на ваші характеристики та здатності. Сюжет гри розповідає про Сакуну, дочку великого бога воїна та богині врожаю, яка під час свого пияцтва потрапляє, натрапляє на групу людей, що прибули з країни війни та голоду, і випадково проводить їх додому богів. Через це вона була вигнана на острів, сповнений демонів. Разом з цими людьми там вона повинна відновити своє право народження як дочка бога воїн та богині врожаю, переживаючи елементи, борючись з монстрами та культивуючи рис, джерело її сили. Українська локалізація у грі відсутня. Tomb Raider Definitive Edition грає перезапуском класичної серії Tomb Raider від Crystal Dynamics, яка створила лайнових месників, яка була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Гра має великий потенціал. Гра має більший акцент на екшен, вивчення та крафтинг, ніж попередні ігри серії. Гра також має багатокористувальницький режим, де гравці можуть змагатися або співпрацювати у різних режимах. У грі відсутня українська локалізація. Rise of the Tomb Raider. Гра має більший акцент на вивченні та розв'язуванні головоломок, ніж попередня гра. Гра також має нову систему крафтингу, яка дозволяє Ларі створити зброю, спорядження та ліки з ресурсів, які вона знаходить у світі гри. Гра має кілька режимів, включаючи сюжетну кампанію, багатокористувальницький режим, кооперативний режим, Endurance Mode та V R-сумісний режим Blood Ties. У цій грі є один шедевральний плюс. Тут можна робити хороших узких, якщо ви розумієте, про що я. Але, на жаль, є у грі і величезний мінус – це відсутність української локалізації.
Shadow of the Tomb Raider гра є третьою та останньою грою у трилогії Survivor, яка розповідає про походження Лари Крофт. Гра розповідає про подорож Лари Крофт у Південну Америку, де вона намагається запобігти апокаліпсису Майя та зіткнутися з таємничим орденом Трійця. У грі відсутня українська локалізація. Bus Simulator двадцять один Next Stop. Bus Simulator двадцять один Next Stop є оновленням для гри Bus Simulator двадцять один, яка вийде двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року. Оновлення додасть до гри новий режим кар'єри, який поєднує режим пісочниці з економічною системою компанії. Оновлення також принесе численні поліпшення та оптимізації гри. Одночасно з оновленням вийде безкоштовне розширення карти, яке дозволить гравцям відвідати нові зупинки в великому природньому заповіднику та уважати на небезпечний переїзд оленів. Bus Simulator двадцять один є грою про управління автобусами, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році та була розроблена студією Stellative Studios. Гра дозволяє гравцям керувати автобусами різних марок та моделей на двох великих мапах – американському Angel Shores та європейському Seaside Valley. Пропоную також написати ввічливий твіт розробникам з проханням про додавання української локалізації та закликаю зробити це усіх, у кого є можливість. Wolfenstein: Youngblood – це гра-шутер від першої особи, яка є відгалудженням серії Wolfenstein. У грі можна грати одному або з другом, з однією з двох дочок Бласквіца, які намагаються звільнити Париж від нацистів і знайти свого зниклого батька. У грі українська локалізація відсутня. Thymesia – це рольова гра з елементами екшену, яка розроблена тайванською студією Overworlder Studio. У грі ви граєте за таємничого персонажа, який має кодове ім'я Corvus. Ви полюєте на своїх ворогів, використовуючи силу хвороби як зброю, і намагаєтеся знайти правду у своїх спогадах. Гра має швидкий і жорстокий бій, який вимагає терпіння та знання системи озброєння. Сюжет Thymesia розповідає про Corvus, який є королівським агентом, що втратив свою пам'ять. Він пов'язаний з поширенням хвороби, яка надає силу деяким істотам, а інших калічить, вбиває або мутує. За допомогою таємничого дитячого союзника він мусить зануритися у свої спогади, щоб згадати, як він опинився тут, і знайти підсказки про те, як скасувати цю трагедію.
Його спогади відбуваються у трьох локаціях: морі дерев, фортеці Гермаса та Королівського саду. У грі відсутня українська локалізація. Rain World – це гра-платформер з елементами виживання, яка була розроблена студією Videocult. У грі ви керуєте слимаком, подовженою котоподібною істотою, і повинні вижити у занедбаному і ворожому світі. Гра має атмосферну графіку, процедурно згенерований світ і складну екосистему, де ви можете бути як хижаком, так і жертвою. Гра також має режими арени для чотирьох гравців. Сюжет Rain World розповідає про слимака, який відокремився від своєї родини під час руйнівної повені. Він повинен полювати на їжу і шукати притулок між жахливими зливами, які загрожують потопити все живе. Він також зустрічається з дивними істотами, серед яких є інші розумні види, такі як скавенджери. Його керує таємнича жовта істота, яка показує йому символи і картинки, що вказують на те, що його родина десь поруч, але згодом вона починає направляти його до дивної гуманоїдної істоти, яка може допомогти йому. Ця істота називається Looks to the Moon, і вона страждає від нестачі пам'яті чи обчислюваної потужності. Вона потребує нейронних мух, які можна знайти у світі. Слимак може допомогти їй, а може продовжити свою подорож у пошуках своєї родини. У грі відсутня українська локалізація. Lake – це гра-пригода, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році. Розробником гри є студія Gamious. У грі ви керуєте за Мередіт Вайс, професіоналом з ай ті, яка повертається до свого рідного містечка Providence Oaks в Орегоні на два тижні. У грі відсутня українська локалізація. Conan Exiles – це онлайнова гра про виживання з елементами магії, яка відбувається у світі Конана Варвара. У грі ви можете досліджувати великий і різноманітний світ, будувати своє житло або навіть ціле місто, боротися з іншими гравцями або створенням, використовувати речі, магію, луки та облогові знаряддя, а також призвати велетенських аватарів богів для знищення ворожих споруд. Гра має режими одиночної гри, кооперативу та постійного онлайн багатокористувальницького режиму. Є з цією грою, так і з трилогією Tomb Raider проблеми. Ці ігри вже дуже давно роздавали безкоштовно по підписці PlayStation Plus Essential, тобто Sony вирішила зекономити на гравцях. Я грав у Conan Exiles і хочу сказати, що це проста виживалка, щоб пограти з друзями Ну максимум на сто годин, не більше. Бо вона дуже крива, з дуже типовими механіками та з незрозумілим і нецікавим світом. Тобто ви можете у неї пограти з групою друзів, але не більше. Бо в цій грі немає що більше робити. Ну і у гри, звісно, відсутня українська локалізація. Rune Factory чотири Special – це рольова гра, яка розроблена компанією Neverland. Це шоста гра в серії Rune Factory. У грі ви можете обрати одного з двох головних героїв – хлопця Лест або дівчину Фрей. Ви потрапляєте в місто Солфія, де стаєте новим правителем і повинні розвивати місто, дружити з мешканцями, обирати собі партнера для шлюбу, обробляти землю, вирощувати рослини і тварин, досліджувати печери і боротися з монстрами. Rune Factory чотири Special – це особлива версія гри з додатковим контентом, таким як новий режим складності, нові катсцени та оновлена графіка. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. Story of Seasons – Friends of Mineral Town – це гра про життя на фермі, яка є перевиданням класичної гри Harvest Moon Friends of Mineral Town від Marvelous. Ви повертаєтесь до містечка Мінеральне місто, де ви успадкували ферму свого діда. Ви повинні доглядати за рослинами, тваринами, рибалити, готувати їжу і розвивати свою ферму. Ви також можете дружити з мешканцями міста, брати участь у фестивалях і конкурсах. Гра має красиву три де-графіку, нові сцени і персонажів, а також можливість грати в кооперативному режимі з іншими гравцями. У грі відсутня українська локалізація. Soundfall – це гра проходження лабіринтів від студії Drastic Games, яка поєднує дії зі збиранням зброї та грою на основі ритму. Ви можете грати або з чотирма друзями локально, або онлайн. Збирайте здобич і виконуйте дії у такт музики. І у цій грі можна також створювати власну музику. На жаль, у грі відсутня українська локалізація. Ну що ж, відео підходить до завершення. Але це ще не все, бо по підписці ps plus Deluxe роздають Syphon Filter, Logan's Shadow, Blade Dancer, Lineage of Light, Pursuit Force, Ghostbusters, The Video Game Remastered. А тепер це вже кінець відео. Ну що ж, добірка вийшла файна, але я нагадую, що усю трилогію Tomb Raider та Conan Exiles роздавали раніше. І найголовніша проблема, що у цій роздачі немає української локалізації. Але є і крута новина, що роздають дві гри, які тільки вийдуть, і ми їх отримаємо безкоштовно. І можливо буде такий шанс із українською локалізацією. Ну а тепер дозвольте мені вас запросити поставити вподобайку та підписатися, ну і натиснути на дзвіночок, а також залишити коментар для підтримки мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Також закликаю вас підтримати не тільки мене, а й інших контент-мейкерів, щоб вони також забезпечували вам нескінченний екстаз від українського контенту. І найголовніше, якщо є можливість, то допомагайте зе ес у. І бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги та пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До наступної зустрічі!
Лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої.